І так, день вам добрий. Сьогодні у нас вже який? 26-й епізод по грі Alien Isolation. Мені треба згадувати знову, що за що відповідає. І ми фактично продовжуємо з того моменту, як у нас купа людей кудись позникала. І, коротше кажучи, тут вся ця гвардія дурнів, які раніше типу нас використали і допомагали нам, раптово кудись зникли. І тепер нам треба зрозуміти, що, куди і на що вони позникали. Поки що, поки датчик руху тут у мене не реагує, я буду спокійненько тут шаритись в повний зріст. Але загалом у нас тут вже андроїди показались, якщо пам'ятаєте. Вони тут всіх підряд наче вбивають. Так, поки що наче нічого такого немає. Та й нічого більше начебто немає. Тут, до речі, чувак був в камері, якщо пам'ятаєте, його випустили. Отже, була або дуже критична ситуація, або чорт його знає. Не пам'ятаю, чи тут так все виглядало настільки паршиво, як коли я минулий раз тут був. Але у нас датчик тільки що зреагував на якийсь рух. Можливо, це я стілець просто довбанув і воно зреагувало. Але ми тут в свій час взяли якраз таки наш вогнемет. Так, а поки що я хочу, поки нас тут ніхто не хоче вбивати, а я хочу трошки відволіктись, куди мені йти, до речі кажучи. А, мені до головного виходу. Відволіктись хочу на одну просту тему. Не знаю, скільки людей тут загалом буде дивитись це відео, але фішка така, що по ходу проходження по Alien Isolation буде останнім, яке я зроблю. А тут вхід в цю кімнату взагалі є звідкись. І після цього я, напевно, просто буду прикривати свій канал і вже більше не займатись тут нічим. Так, начебто набоїв 6 штук. Це максимум. Тому не знаю, як вам реагувати на всю цю фігню, на такі новини страшні, бо все одно не так багато людей цей канал дивилось, і не так багато, напевно, його і в майбутньому буде дивитись. Що я нафіг буду робити?
Так, то вже інше. От я, до речі кажучи, не пам'ятаю, чи я читав ці записи, чи не читав. Так. Уэйтс, мы остались без одной ловушки. Взрывчатка, которую ты заложил в жилой башне, сдетонировала. И мне сообщают о повреждениях в терминале космопорта. А этой твари хоть бы что. В Сан-Кристобале какая-то активность. Может, существо вернулось туда. Доберись до транзитной станции научно-медицинской башни. Только вы сенсоры в приемном отделении еще... Только бы сенсоры в приемном отделении еще работали. Так, тут у нас рести. Здається, це все ми вже бачили. Здається, ми це все бачили. Рухів ніяких. На секунду там був, зреагував у нас датчик. Я про всяк випадок ще раз збережусь, оскільки я тут пару речей якихось підібрав, на які взагалі начхати. І ми зараз подивимось, може я щось ще закрафтити зможу. Чомусь таке враження, що у мене наче зникли. А можливо, крафт просто не показується через те, що у мене вже забитий під зав'язку мішок всіми речами. Так, а чого мені ще не вистачає? Начебто всі деталі впихнув, але зробити не можу. Аптечку використаємо. Відлікуємось по повній програмі. Щось я не розумів. Чомусь мені здається, що гра могла заглючити. Ні, спрацювало. А чо ж... Ага. А що я тоді... Що я тоді... Нічого не викупаю взагалі. Таке враження, що мені дали щось створити, але я не знаю, що мені дали створити. День вам добрий.
Они погибли. Все.
Андроиды всех перебили.
Не понимаю, почему?
Я не знаю. А вот Сэмюэльс может знать.
При чем тут Сэмюэльс?
Уэйтс отправил его к Аполло. Надо его найти. Ты видел Тейлор или Марлоу?
Нет, нет.
Тут их тоже нет. Так, думаю, все ясно. Рикардо? Рикардо? Я пойду за Сэмюэльсом. Ты тут разберешься? Мне нужны глаза и уши.
Нет уж, я тут не останусь.
Мне нужна твоя помощь. Ты можешь сесть за пульт и провести меня? Рикардо!
Да. Да, я смогу.
Запри двери. Никуда не выходи и никого не впускай. Прикрывай меня. Я за тобой вернусь.
У мене буквально перед записом гри купа речей якась дуже велика залагала. Глючило, мобіли, там, приставки, комп, як бачите, трошки навіть глючить сама гра, вірніше, або я просто ідіот і щось не те натиснув. Хоча, чесно, не знаю, якась фігня відбулась, незрозуміло. Напевно, я аптечку просто виготовив. Так, ладно, рухаємось далі. Як бачите, виявляється, що андроїди тут всіх начисто перебили. Залишився Рікардо. Так, і він єдиний, хто у нас поки що рухається. Начебто. Начебто тільки він єдиний. І нам треба знайти Семюельса, який являється нашим бортовим андроїдом, як пам'ятаєте. І є ймовірність, що Семюельс також у нас сказився і буде всіх фігачити. Бо в фільмах про чужого майже завжди була така якась фігня. Ці двері вони зачинені повністю. Їх навіть не відчинити. Не цікаво. Ну, з каналом, я думаю, ви зрозуміли. Є ймовірність, що я просто спробую стартанути інший канал.
Узнать легко.
Що з цього вийде, то вже якби окрема розмова. Що на тому каналі також я буду пхати, то також окрема розмова. Є ймовірність, що я не знаю навіть.
Если вас здесь что-то не устраивает, странно. Пройдемте.
Ти це до мене? Ти це мені сказав? А я не хочу. Не підходь до мене. Не підходь до мене, така сволота. Не можу собі під ноги бити. Ну, я думаю, ви зрозуміли, що чим я буду займатися в свій вільний час, фактично буде вже залежати тупо тільки від мого вибору. Так, а куди мене це занесло? Ми тут вже були, походу. А пройти можна тільки сюдою? Сюдою. Це виходить, я тут тільки одного андроїда залишив неприбитого. Батарейки для ліхтарика.
До речі кажучи, чомусь ліхтарик у мене зарядився якогось біса, хоча батарейки наче трошки використались. Я також, чесно кажучи, думаю, що ця гра сама по собі вже скоро має завершатись. Якщо ми від чужого і справді позбулись, то тут залишилось не так багато. Тільки андроїди, забратись звідси живим і, можливо, фейсхагери, про яких я згадував. Але, можливо, до них навіть не дійде.
Что тут не так? Пройдемте со мной.
Раз, два, три, чотири. О, це щось нове. Раніше ви так не робили.
А дальше тишина.
Але тебе це добило. Так, ладно. Я якось потроху, чесно кажучи, чим далі, тим менше хочу розмовляти. Один із моїх друзів сказав: спробуй, може так буде краще, чесно кажучи, робити відео. А в реальності я не знаю, наскільки це може бути краще. Оскільки в основному всі скаржуються, коли занадто мало коментарів, занадто мало реакцій від людини, яка грає і тому подібних речей. Я на це не знаю, що казати, бо люди різні, у них різні вподобання. Мені, наприклад, на Ютубі подобається, коли не обов'язково, щоб люди дуже багато потякали, але головне, щоб вони розповідали щось більш-менш таке цікаве, або те, що стосується до діла. Ну і кожний раз це своя якась фігня. Не знаю. Сенсу використовувати аптечку поки що немає. Набоїв в револьвері я дуже багато використав. Так. Що я правильно пам'ятаю? Устройство не работает. Я десь андроїда відчув. А фішка в тому, що, здається, туди можна крізь вентиляцію пролізти. Ото от вентиляція, здається. Ну, в одну таку кімнату ми вже потрапляли в свій час, залазячи через вентиляційний прохід. Я це вже дивився, на вибухівку немає місця. Ну, цікаво, що в мене є? Димова шашка, фаєр, світошумова граната, електромагнітна міна. СВУ я не знаю. Не хочу розшифровувати.
Коротше, гранат, які б пошкоджували реально ворогів, у мене не так багато. А тут у нас якесь креслення, якийсь апгрейд, напевно, для якоїсь фігні знаходиться.
Что тут не так? Вам сюда нельзя.
Здравствуйте. Я вас трошки підсмажу, якщо ви не проти. Тут, знаєте, мене цікавить одна проста річ. Чому всі андроїди страждають хворобою Джейсона такою собі, якщо її так можна назвати? Вона зводиться до того, що наскільки б швидко жертва не бігла, вбивця її завжди наздожене і завжди буде на крок попереду від неї.
Поймаю. Это неоправданно.
Вас, блін, постріли не беруть. Набої у мене закінчились. Що з вами робити? Паршиво, що, блін, Аманда в ближньому бою не дуже такий вже й хороший боєць. Інакше було б все значно простіше. В майбутньому я просто від цих хлопців буду втікати, чесно кажучи, не знаю, що з ними робити. Вони не такі вже й страшні вороги, але мучитись з ними це, блін, взагалі якось не те, чим варто мені займатися. Враховуючи особливо, що зараз я майже всі набої витратив, добре, що у мене на вогнемет вистачає набоїв, буду сподіватись,
Заботимся о вашей безопасности. Просим вас немедленно сообщать неполадки в работе датчика.
що в майбутньому, коли все-таки дойде до фейсхагерів, без яких фактично жоден з фільмів не обходився. Я хочу зараз тут панель керування знайти, здається, десь тут вона була. Здається, але походу не тут. Ладно, раз на те пішло. Коротше кажучи, коли дійде до фейсхагерів, я буду сподіватися, що мого улюбленого вогнемету буде достатньо. Відлякувати він їх не відлякає, але принаймні вбивати, можливо, вдасться. Хоча чорт його знає. Сенсу, в принципі, відлякувати їх як такого немає. Із нормальної зброї у нас дробовик і все. Все інше, в принципі, на андроїдів не працює. Коктейлі Молотова, можливо, будуть працювати непогано на всю цю фігню. Але ми подивимось вже тоді, коли до цього дійде.
Цікаво, чому я раптово вирішив перейти в режим шутера в цій грі. Бла-бла-бла, чудово. Погнали далі. Нам треба на наступну станцію перебратись, там зустріти Семюельса, а після цього буде зрозуміло, що нам далі робити. Цікаво, чи доведеться вбивати Семюельса. А ще мені більш цікавіше, чи знайдемо ми його одним цілим шматком, до речі кажучи. Як варіант, це також непогано. Його можуть перепрограмувати, його можуть розібрати на шматки, майже як в фільмі «Вірус». І з нього можуть зробити мило, не знаю. Розумного я вже сказати.
Как слышишь?
Слышу.
Вижу какую-то активность на терминалах в лаборатории андроидов, на самом верху. Рипли, Рипли, мне это не по силам.
Без паники. Ты мне нужен. Остаешься за главного.
За главного? То есть я тут типа главный среди трупов? Нет уж нахрен!
Соберись. Если Сэмюэльс урезонит Аполло, андроиды придут в норму, и все закончится, понимаешь?
Гей, я не розумію. Поясніть мені, чому це має спрацювати. Так, карту відвести дуже далеко не можу. Мені, походу, доведеться на ліфтах кататись. Що я хотів? Напевно, збережемося і спробуємо пробратись в ту от зачинену кімнату. Я, здається, там двері вже відчиняв. Єдине, що будемо сподіватися, що тут андроїдів поблизу не буде дуже багато. Бо мені тільки зараз з ними, блін, боротись. Чудово, зберігаємось. Зараз я спробую запасів трошки забрати. Сподіваюся, що я тут щось знайду. Стоп, а мені що? А, мені все-таки показали, куди треба йти, просто у нас радар чомусь не показує, куди мені пертись. Тут я вже був, тут я якраз, як пам'ятаєте, я вже казав, крізь вентиляцію проліз. А загалом, тут начебто по мапі десь знаходяться якісь предмети, є у нас тільки звукозапис. І оця от штука. Що ти вмієш, штука? Очистку воздуха вимикати. О! Чесно кажучи, я не знаю, чи воно тут нафіг треба.
Винклер, нам нужны припасы. Берите все, что найдете и у кого найдете. Я нашел хорошее местечко в жилой зоне. Там мы сядем и будем ждать помощи.
Ребята сейчас заваливают вентиляционные люки и вырубают лифты. Надо выстроить оборону как следует. Людей больше не берем, а вот еду, воду, лекарства и оружие, пожалуйста. Чтобы выжить, мы должны забыть про жалость.
Боже, який ти страшний. Забыть про жалость. Краще забудь десь набої, щоб я їх міг підібрати. В тій кімнаті я також був, якщо я не помиляюсь. Ми туди потрапили, я навіть не пам'ятаю як. Але, здається, ми там вже були. Стипищі ж штука. Турнікет, який взагалі нікого не зупиняє. Не знаю. Не знаю, не знаю, не знаю. Мені грошей більше хочеться. От єдине, що я знаю, що варто, блін, давним-давно було б вже знайти якусь роботу, але чомусь воно якось мені не те, щоб не щастить, я не дуже активно таке шукаю. Чому я про це згадав? Не знаю, я відходжу від теми, не хочу розмовляти про гру. Бо гра — це фігня. Ми вже про неї розмовляли 100-500 разів. Ну, чи можна зайти туди? Тут поки що все більш-менш спокійно. Що аж стрьомно. Устройство не работает, ви що? Воно ж працює. Там, походу, треба вводити код з певних цифр. Так, ладно, дійдемо до наступної точки збереження і, походу, можна цей епізод завершувати. Скоріш за все, ми якраз ще з Семюельсом встигнемо зустрінутись. А можливо, встигнемо тільки побігати від якихось андроїдів, не знаю. Може, мені вже пора заспойлерити собі кінцівку цієї гри. Я і так приблизно знаю, що нас буде очікувати.
Рипли, в лабораториях андроидов сработала сигнализация. Лифты заблокированы. У меня такое ощущение, что андроиды Сиксон совсем не рады встрече с моделью Вейланд Ютани.
И как мне подняться?
Влезть через вентиляцию в шахту лифта, а оттуда в сервисный центр для андроидов.
О, цьому чуваку в горлянку щось запхнули. Сенсор, хлам і набої для револьвера. Ну, набої для револьвера, щоб застрелитись одного мені вистачить. Так, ну що ж, як мінімум, мене порадували тим, що, скоріш за все, наш хлопець, блін, як його зовуть, Семюельс, він не такий страшний може бути.
Смит, прочти это, ёлы-палы! Ты только не злись, я пробрался к шахте лифта и задраил за собой люк. За мной по пятам шел андроид, так что пришлось оттуда валить. Если найдешь чем вскрыть панель, вот код 8382. Но если не найдешь, не волнуйся, я скоро за тобой вернусь. Наших пташек не видно, зато у меня тут целая куча оружия и припасов. Рассел. Так, я пробрался к шахте лифта і задраил за собой люк. Тобто в шахті я, можливо, зможу знайти якраз такі собі набої. 83-82, треба запам'ятати. Форпост прогресса номеро dos. Я не здивуюсь, якщо це вже ми читали, але я все-таки ще прочитаю. Так, Севастополь, форпост прогресса, не так ли? Сиксон колосс на глиняных ногах. После того, как Weyland Industries разработала технологию полетов на сверхсветовых скоростях и дала старт космической золотой лихорадке, Сигсон преуспела на ниве массового производства компонентов для космических кораблей. Сигсон известна как компания, приверженная чрезмерной экспансии и предлагающая дешевую альтернативу продуктам Weyland Yutani. У мене очі з цим екраном довбаним не працюють. Чому ти так мигаєш? Сегодня Сигсон пытается повлиять на судьбу захеревших колониальных форпостов. Она инвестирует средства в такие станции, как Севастополь, и аффилированные с ней компании открывают здесь свои представительства. Но экономические стратегии, хорошо зарекомендовавшие себя в Солнечной системе, в глубоком космосе не дают эффекта. Севастополь полнится изготовленными по методу дешевого и сердито андроидами, которые недвижимо созерцают мир из своих коробок. Аппаратура в исследовательских комплексах до сих пор... Чё? Аппаратура в исследовательских комплексах до сих пор стоит нераспакованной. А чё пятка? В торговых доках швартовались лишь корабли контрабандистов, обеспечивающих обитателей станции предметами первой необходимости на черном рынке. Севастополь, город-призрак. И всем наплевать. Вот так вот.
В контексті теперішніх днів, можливо, це не зовсім правда. Необходимо использовать плазменный резак. Треба було на мапу подивитись, можливо, це я зря роблю. 83-82 чи 82-83? 83-82, думаю. Так, а це у нас якраз таки, думаю, те, що треба. І я відчинив, і я зможу крізь вентиляцію пробратись. Чувак якраз таки десь тут облаштував собі місцинку таку, щоб відпочити. Ми зараз перевіримо його точку. І заодно, напевно, на цьому завершимо епізод, бо тут більше майже нічого немає робити. Так, мені сюди пертись? Не зовсім. Але тут, здається, спокійно. Так, мені на секунду зараз треба подумати, можливо, варто було на наблюдательну... А, я знаю, де це я знаходжусь. Ми тут були кілька епізодів назад. Ладно, напевно, будемо рухатись далі. Це ми на ліфтах знаходимося, якраз таки там, де чувак цю свою штуку забабахав. Над шахтою ліфта пройшли. Наче якісь інструменти. Шприц. А чи можу я залізти в ліфт? Не можу. Ми, напевно, зараз тут... Що у нас? 26 хвилин приблизно. Напевно, можна буде скоро завершати. Стремнувато, чесно кажучи. Я б, можливо, навіть і впав би, коли повз би по отій от драбині між двома ліфтами. Так. Все ще й, відповідно, так рухається, типу. Не стій тут довго, бо воно зараз звалиться. Ну, власне кажучи, от воно і звалилось нарешті. І вибухнуло! Боже, як же ліфти люблять вибухати. Якби в цьому був би ще хоч якийсь трохи сенс. Блін, чувак. Ти, звичайно, молодець, що зафігачив тут якусь штуку, але де нафіг зброя? Мене буквально зараз цікавить тільки зброя.
Мені як можна більше набоїв для дробовика треба, а щоб я себе щасливо почував, можна трошки набоїв для цього. Для револьверу. Дуже багато не треба, можна і клей понюхати трохи. Так, дивимось далі. А батарейок для ліхтарика у нас вистачає, тому їх не шкода тут попалити, в принципі. Тим більше, що тут достатньо таки темно було. Так. От і ми вилізли десь на знайомій території, походу. З андроїдами, знаєте, яка головна проблема? Вони дуже часто рухаються, а потім просто не рухаються. Набої для револьвера. І, коротше кажучи, андроїдів не сприймає наш датчик руху якраз таки. Так, що у нас з часом? 28 хвилин. Я думаю, на цьому моменті можна зупинити цей вже епізод. Ми з вами продовжимо вже наступного разу. Перевіримо оці от, походу, це у нас чи то ящики для андроїдів, чи то камери для сну, чорт його знає, але тут я бачу сміття дуже багато на землі валяється. І, напевно, будемо вже повзти тут далі по цьому коридору, бо я буду кожного пробувати по голові довбати, щоб вони так і залишались лежати. Ну, а на цьому, в принципі, все. Бувайте, зустрінемось з вами в 27-му епізоді.
This is Ripley.